Доброго вечора, шановні телеглядачі. Я досить давно обіцяла вам поговорити на серйозну тему, тему заповіту, і буду говорити я про цю, на цю тему зі своїм традиційним гостем. Це Марія Міщенко, приватний нотаріус. Доброго вечора.
Доброго вечора, Євгенія.
Марія, ну, взагалі тема досить серйозна і е, така, ну, обширна, будемо говорити поетапно. І для початку, що таке заповіт, поняття заповіту?
Так. Е, Заповіт у законодавстві визначається як особисте розпорядження фізичної особи на випадок її смерті. Е, Заповіт е, – це правочин, який може скласти лише повнолітня особа, повністю, е, яка має цивільну дієздатність. Заповіт не може бути складений від імені малолітньої, неповнолітньої особи, звісно, недієздатної чи обмежено дієздатної. Також заповіт – це саме той правочин, який не може вчинятися через представника. Тобто фізична особа має особисто з'явитися до нотаріуса та скласти цей заповіт. Через представника не дозволяється.
Ну, цікаво. Скажіть, будь ласка, от така ситуація, якщо людина склала заповіт, а це майно досі, досі належить їй, чи може вона щось з цим майном робити?
Так, звісно, якщо е, заповідач залишив заповіт на е, своє майно, він же розпорядився, е, так, на випадок своєї смерті, але за своє життя заповідач, звісно, може розпоряджатися, він може подарувати це майно спадкоємцям за заповітом, або продати, подарувати іншій особі. І вже е, кількість того майна, яка входить у склад спадщини, вона визначається на день смерті заповідача. До смерті заповідач вільно може розпоряджатися цим майном. Це не є обов'язок його, якщо він пообіцяв спадкоємцям, що він передасть після смерті, але це не є обов'язок не розпоряджатися вільно цим майном до смерті.
Тобто, якщо я продаю будинок, який я заповідала, цей заповіт вважається недійсним, чи він просто вим... цей будинок...
Ні, заповіт дійсний, але цей житловий будинок не буде входити до складу спадщини.
Угу.
Все нормально, так можна.
Угу. Прекрасно. Скажіть, які види заповіту існують взагалі?
Ну, е, це досить е, різноманітна кількість видів заповітів залежно від критеріїв. А, є простий заповіт. Заповідач залишає майно спадкоємцю за заповітом або декілька спадкоємців, може залишити фізичним особам, юридичним, територіальній громаді певній або державі, Україна чи будь-якій іноземній державі. Е, Далі, заповіти можуть бути особисті, тобто від імені фізичної особи, або є виняток від подружжя. Це єдиний випадок, коли дозволяється заповіт від імені одночасно двох осіб.
Угу.
Може бути і заповідальним відказом, з умовою, з підпризначенням спадкоємця, е, з позбавленням права на спадкування і зазначенням причин такого позбавлення або без зазначення.
Заповіт, коли визначається у ньому виконавець цього заповіту, тобто це вже складні заповіти. Також заповіт з покладанням е, обов'язків на спадкоємців немайнового характеру, тощо безліч видів заповітів.
Ну, давайте трошки по кожному виду пройдемося. Я розумію, що час у нас обмежений, можливо, найголовніший той чи інший вид заповіту, давайте розглянемо подетальніше.
Ну, простий заповіт – це, я думаю, глядачам досить зрозуміло, коли заповідач залишає все своє майно, але або певно визначену кількість майна одному спадкоємцеві чи декільком. Заповіт із заповідальним відказом. Досить цікавий вид. За таким заповітом заповідач покладає обов'язок на спадкоємця чи спадкоємців за заповітом передати у власність третій особі певне майно або е, певну річ, яка є у заповідача на момент смерті, або якої немає. Або е, якщо заповідач у цьому заповіті е, покладає обов'язок спадкоємцеві надати право користування житловим будинком, квартирою, які він передає за цим заповітом спадкоємцеві.
Наприклад, передати речі в музей. Це до цього е, відноситься?
Е, можливо, так, речі в музей. Або, наприклад, одному спадкоємцеві він залишає житловий будинок і покладає обов'язок на цього спадкоємця, щоб е, цей спадкоємець придбав іншій особі, спадкоємцеві за заповітом, чи просто сторонній особі однокімнатну квартиру.
Угу.
Наприклад, за власні кошти або за рахунок того, що продасться житловий будинок і е, грошові кошти витрачить для себе і для купівлі однокімнатної квартири. Або якщо він покладає обов'язок, що він передає е, у спадок е, житловий будинок, але е, на, зобов'язує цього спадкоємця надати право довічного проживання е, своєї дружини, наприклад.
Угу.
Щоб бути впевнений, що ця дружина доживе свого віку у цьому житловому будинку.
Тепер я зрозуміла. Скажіть, а що означає, коли зазначається в заповіті виконавець заповіту? Це, це що означає?
Виконавець заповіт взагалі зазначається досить рідко, але, наприклад, є такі ситуації, коли є декілька спадкоємців, є багато видів майна, наприклад, є підприємство, яким, яке мав у власності спадкодавець, і цим потрібно управляти доти, доки не приймуть ці спадкоємці спадщину, не розподілять між собою, а це шість місяців як мінімум. Тобто потрібна особа, яка буде слідкувати за управлінням спадщини, за цим підприємством, буде приймати усі претензії кредиторів, так, розподіляти обов'язки між спадкоємцями, буде е, дивитися, де є, можливо, якісь боржники у спадкодавця, і е, робити всі дії для того, щоб ці боржники погасили вже цей борг перед спадкоємцями.
Угу. А, досить часто можна почути, що під час укладання заповіту потрібні бути свідки. Чи буває, чи потрібні вони дійсно, і чи бувають моменти, коли вони не потрібні?
А, так, дійсно, є а, випадки, передбачені в законодавстві, коли свідки а, обов'язкові, не менше двох свідків. Це коли заповідач сам, власне, не може прочитати заповіт через свої фізичні вади, наприклад, сліпий заповідач. А також випадки, коли заповіт посвідчується не нотаріусом, а іншою посадовою особою, ну, наприклад, головним лікарем лікарні, коли немає можливості запросити нотаріуса до о, хворого. Тоді так, наявно, потрібно, щоб було не менше двох свідків. Свідками не можуть бути нотаріус або особа, яка посвідчує замість нотаріуса заповіт, не можуть бути родичі спадкоємця за заповітом, близькі або члени сім'ї. Також це повинні бути повнолітні дієздатні особи. І е, є випадки, коли е, ну, заповідач на своє бажання хоче запросити е, свідків для того, щоб е, у майбутньому, наприклад, було б складно цей заповіт оспорювати іншим родичам.
Ви казали, що є такий виключний вид заповіту, коли е, від подружжя заповіт. В яких випадках це відбувається?
Так, заповіт подружжя. Заповіт подружжя можливо посвідчити тоді, коли подружжя складає розпорядження на випадок своєї смерті щодо майна, яке воно придбало у період шлюбу, тобто щодо спільного сумісного майна подружжя, лише у цьому випадку. І який є нюанс? Якщо помирає один з подружжя, то частка у спільній сумісній власності подружжя переходить до іншого живого подружжя, і на неї накладається заборона відчуження. Потім, коли помирає останній з подружжя, лише тоді спадкоємці можуть оформити на себе право власності на спадок і вже вільно розпоряджатися. Тут є нюанс. Один з подружжя може померти там у цьому році, а інший з подружжя через десять років. І усі ці десять років на це майно буде накладена заборона. І жоден зі спадкоємців у заповіті або інший з подружжя, котрий залишився живим, не зможе ним вільно розпоряджатися.
Не продати?
Це не зовсім зручно для е, спадкоємців або е, другого з подружжя, тому що є різні випадки, коли потрібні терміново кошти, а з цього майна вони ці кошти ніяк не зможуть заробити.
То ви скажете, чи варто взагалі такі види заповіту?
Тут потрібно дивитися у кожному випадку.
Угу.
Був випадок, коли подружжя зробило, склало спільний заповіт подружжя, я пояснювала, які це можуть бути негативні наслідки. Проте вони сказали, у дітей є своє майно, а ми хочемо, щоб вони вже мали право власності на цю квартиру лише після нашої смерті. Ну, ось так, якщо, якщо так, це їх вибір, то можливо, звісно, це буде законний заповіт.
Ну, це їхній вибір. Чи можна скасувати такі заповіти? Не тільки такі, а взагалі, чи можна, можна скасувати заповіт?
Так, звісно, якщо заповідач передумав, в нього якісь склалися неприязні стосунки з тими спадкоємцями за заповітом, він може або змінити, або скасувати. Але більш доцільно за процедурою скасування заповіту і зміни, краще скасувати, посвідчити новий заповіт. Кожен наступний новий заповіт, він скасовує попередній за загальним правилом, або скасовує у тій частині, в якій вони один одному суперечать.
Угу.
Тобто наступний заповіт, він має більшу чинність для спадкоємця. І е, я вважаю, на мою особисту думку, що просто краще скласти новий заповіт. Якщо необхідно е, відмінити старий, так, можна. А процедура проста, потрібно звернутися до нотаріуса, і вже нотаріус зможе пояснити, розповісти особі, заповідачу, яким чином це краще зробити.
Чи є якісь нюанси, на які ще потрібно звернути увагу під час підготовки заповіту?
Нюансів також багато, все залежить від бажання особи-заповідача, або навіть краще, щоб заповідач він розповідав все, як є, які в нього є інтереси, як краще він хоче зробити у заповіті. Наприклад, якщо він хоче, щоб його поховали за особливою процедурою, про це також можна вказати вид поховання у заповіті. Або якщо він хоче, щоб якесь, якусь частину його майна передали для суспільно корисної мети. Ті ж картини, якщо він малює, передали, щоб у власність музею. Це також потрібно зазначати. Особливо нотаріус звертає увагу на те, у якому стані знаходиться заповідач, чи дійсно він розуміє значення своїх дій, може ними керувати, чи дійсно він усвідомлює, що таке заповіт і які правові наслідки. Тому що досить часто заповіт називають дарственною.
Угу.
Так само, як і договір дарування, так і договір довічного утримання. Тому краще, звісно, консультуватися, запитувати, не боятися, розповідати нотаріусу, які склалися стосунки. Якщо заповідач хоче позбавити когось спадкування, він має на це повне право, тут нічого не поробиш. То про це краще зазначити у заповіті, якщо вже досить такі вагомі причини.
Марія, нюансів дуже багато, часу дуже мало. Якщо наші глядачі хочуть звернутися до вас, чи є, є можливість якось за консультацією?
Так, звісно, глядачі можуть звертатися і до мене, і до будь-якого нотаріуса. Я вважаю, що це необхідно зробити і зробити тоді, коли особа усвідомлює значення своїх дій, коли вона не хворіє, тому що досить часто вже звертаються тоді, коли особі важко підписати заповіт, прочитати. Не потрібно чекати цього часу, якщо є певне бажання залишити заповіт певній, певному колу спадкоємців, будь-яким особам, не обов'язково, якщо є сімейні чи інші близькі стосунки з цими людьми, то потрібно так зателефонувати та й можна буде проконсультуватися.
Залиште номер телефону, за яким можна звертатися.
сімдесят два двадцять два дванадцять.
Дякую, Марія, дякую за ваші вичерпні відповіді. На жаль, час нашої бесіди спливає, проте я буду рада вас бачити в своїй програмі.
Будь ласка.
Зустрінемось наступного разу.
Дякую, Євгенія.
Думайте заздалегідь, і тоді все у вас вийде. Нехай щастить, я прощаюся з вами, зустрінемось в ефірі.